На поле, на лужок сипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та усміхалася вона. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Сяє срібний сніг, наче вітер сани мчать, дзвенить веселий сміх, і бубонці звучать, на санях літуна покататись всі спішать, лунає наша пісня, і бубонці звучать. Дінь-дінь-бом, дінь-дінь-бом, дивний дзвін кругом, спів веселий звідусіль до нас прийшло Різдво. Дінь-дінь-бом, дінь-дінь-бом, дивний дзвін кругом, спів веселий звідусіль до нас прийшло Різдво. Неповторна мить, Христос прийшов у світ, разом ми всі радієм, і всюди спів бринить. Щасливого Різдва бажаємо ми всім, нехай цей день Христос прийде у кожен дім.
Зіронько різдвяна засвітися,
Всі разом. Всі разом.
Промінець у небеса засвітись, зіронько різдвяна засвітись, засвітись, і усе, що бачиш, усюди, усюди, розкажи нам, розкажи нам, розкажи нам ти.
Подивись на небо, в голубу блакить, сонце місяць і яскрава зіронька горить, і шумлять діброви, співи солов'їв, все оце наш Бог небесний дарував тобі. Слава, Слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі, слава, слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі. Ти візьми в долоні крапельку роси, щастя миру своїм ближнім Бога попроси. І коли тривожно в тебе на душі, підніми до неба руки, знову повтори. Слава, слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі, слава, слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі. На землі прекрасній ще багато див, гори, ріки і озера, це Господь створив. Ти з любов'ю в серці друзів привітай, пісню дзвінку славу Божу з ними заспівай. Слава, слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі, слава, слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі. Подивись на небо, в голубу блакить, сонце місяці яскрава зіронька горить, і шумлять діброви, співи солов'їв, все оце наш Бог небесний дарував тобі. Слава! У безмежному морі пливе човен поволі, і несе його вітер в океані життя. Крізь тумани незгоди, крізь нестерпну погоду, так і я йду до Бога, несу каяття.
Отче, мій царю, мій Боже, святий, мій Отче, мій царю, мій Боже.
Бог живе на небі.
В серці. На небі.
На небі. З ангелами.
На небі.
Живе на небесах у раю. Сам Бог присутствує на небесах, але Він біля кожного з нас.
Всюди, і може в житті, в серцях він, і на небі, і всюди, він завжди з нами.
Бог живе на небесах. Він там живе, але він може бути в... везде. Може він і тут в школі ходити, може тут ходити, може десь літати в небесах, може десь дивитися на тварин в зоопарку.
Він живе на небесах, але є, ну, і на, але на землі він якби теж живе, але чаще, ну, якби, Більш він проживає на небесах.
Творець Всесвіту, який завжди нас буде любити, оберігати, і він ніколи нас не покине.
А де він живе?
Він живе на небесах.
Ангел – це охоронці Бога.
Ангели, ну, вони там з крилами, в білих халатах, можуть бути з щитами, там, з мечами.
Білі.
Ангели – це такі люди вони, але вони не люди, ну такі вони з крилами.
Це Божа прислуга.
Ангели – це якби слуги Бога. Ангели – це воїни Бога.
Ангели – це допомічники Бога. Такі одягнені в біле плаття, ну, шати, такі плаття і обов'язково якась, ну, чарівна паличка в них.
Ангели? Ну, я собі уявляю, що це помічники Божі, які нам завжди допомагають. Вони всі такі в сяйві, в білому вдягнені.
Це помічники Бога, які захищають його, його дім і допомагають йому робити добро. Ходять в сні, то вони геть, на них не можна дивитися, бо вони такі світлі.
Ангели – це ті помічники Бога, але які оберігають нас, людей. У них дуже яскраві костюми, зроблені з пір'я. На голові такі, як обруч у них діти. І коли вони являються, якби, то дуже світло стає.
Думаю, що там все золото. Там, е, там, так, е, там так добре, що, що і там е, телевізор не хочеться дивитися. Там, е, там з Богом все добре, там немає е, обід, там, нем, е, там немає, е, щоб ти колись плакав. Е, і там, і там е, вічно ти можеш жити.
Велике, прекрасне.
Там багато ангелів.
Небо, воно є це голубе таке, і на ньому вони, воно є це з повітрям перемішане, вона ніби тако, як туман.
Гарне таке, хмарненьке, там такі хмарки. Біле небо. Я, я уявляю, що воно безкінченне, йому немає кінця, і ну, що там храм за ним.
Небо уявляю си- синє з, з синіми хмарками, га- в темноті, коли ніч, з гарними зірочками, які світять жовтим проміннячком.
Помаранчевим, але синіми хмарками.
Воно все жовте, в золоті, там ніхто не хворіє, там Бог витре кожну сльозу дитини.
Там розкішний салат.
Небеса, в Біблії написано, що якби це як город з великими дуже стінами, що стіни рівні висоті і довжині. І там все зроблено з чистого золота, і ворота як перлини.
Слава, слава, слава тобі, Господь, слава, слава, слава тобі, слава, слава.